Вправа 963. Із цифр 2, 0, 5 і 7 склади всі можливі чотирицифрові парні числа, якщо цифри в числі не повторюються. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо нам треба скласти чотирьохцифрове число, в якому цифри не повторюються, тобто і 2, і 0, і 5, і 7 мають зустрічатися тільки один раз. Для того, щоб це було парне число, воно має закінчуватися на 0 або на 2, бо інших парних цифр тут немає. Давайте це і запишемо. Отже, пишемо. Для того, щоб чотирицифрове число, що складається із цифр 2, 0, 5 і 7, що складається із цифр 2, 0, 5 і 7, було парним, а цифри в числі не повторюються, не повторювались, необхідно, щоб число закінчувалось цифрою 0 або 2. Ну і записуємо тоді маємо такі числа. Ну що ж, давайте їх записувати. Отже, я пропоную почати з найменшої цифри. З нуля почати не можна, бо це буде трицифрове число. Починаємо з двійки. 2. Ну, потім записуємо 5, 7.
Ну, а потім записуємо 0, тому що обов'язково число у нас має закінчуватися нулем. Далі, дивіться, тоді давайте запишемо так. 2, 5 і 7 міняємо місцями, то буде 7, 5, 0. Є. Тепер давайте тоді, яка ще перша цифра може бути? Цифра 5. Записуємо тоді 5. Потім найменша буде 0, потім 7 і тепер пишу 2. Так, далі. Тепер можна 2 і 0 поміняти місцями. То ми пишемо 5, 2, 7, 0. Добре. Тепер дивимося. Це ми п'ятірка перша, 7 у нас на другій позиції. Давайте 7 тепер поставимо на першу позицію. То пишемо тоді 5, 7. Далі записуємо 0, 2. Ну і пишемо 5, 7, 2, 0. Є. Ну що ж, всі варіанти, коли перша у нас цифра 2, коли перша цифра 5, ми записали. Тепер треба записати, коли перша цифра у нас 7. Записуємо тоді 7. Ну, найменша кількість сотень у нас буде 0. Потім наступна у нас ще має бути 5, бо на 5 закінчуватися не може, а потім пишемо 2. Тобто 7052 є. Тепер, дивіться, 0 і 5 можна поміняти місцями, або краще 0 і 2 у порядку зростання поміняємо місцями. То ми пишемо 7, 2, 5, 0. 7250. Добре. Тепер давайте 5 поміняємо місцями з двієчкою. Тобто у нас буде 7, тоді 5. Найменша кількість десятків – це 0, а потім пишемо 2. Є. Ну і тепер залишилося 0 і 2 поміняти місцями. Пишемо тоді 7, 5, 2, 0. Або 7520. Є. Ну що ж, ніби всі варіанти ми перебрали. Ще раз, з нуля починатися не може. З двієчкою не так багато варіантів, тому що число обов'язково має закінчуватися нулем. Тільки 5, 7 всередині і 7, 5. З цифри 5, якщо починається, тут більше варіантів. Можна, щоб закінчувалося або двійкою, або нулем. І сімка у нас може бути або на місці десятків, або сотень. Тепер, коли перше число 7, коли у нас тисяч 7, також є 4 варіанти. П'ятірка може бути або на другому місці, там де десятки, або там, де сотні. Ну що ж, це ми записали, а тепер Записуємо тоді відповідь. Ну що ж, записуємо відповідь. Я напишу тут, щоб всі цифри помістились. Пишемо відповідь. Ну і записуємо всі цифри. Всі числа пишемо 2570. Є. Далі 2750. Далі 5072. Далі 5270. Далі 5702. Далі 5720. Далі 7052. Далі 7250. Далі 7502. Ну і останнє число 7520. Ну що ж, ось таке завдання на конструювання парних чисел, які складаються з чотирьох цифр. На цьому вправу завершено.